Мої вітання, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
І знову неспокійна ніч на Одещині. Вночі проти 10 лютого Збройні сили РФ здійснили масовану дронову атаку по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Одеси і Подунав'я. Першу хвилю так званих мопедів росіяни спрямували по Одесі. Всі 9 шахедів знищили наші підрозділи протиповітряної оборони. Однак уламками одного зі збитих БПЛА пошкоджено технічну споруду припортової інфраструктури. Осколкове поранення отримав один з працівників підприємства. Чоловіка ушпиталено. Через атаку припортової інфраструктури по Дунав'ї поранення отримали троє водіїв вантажівок. Чоловіки отримали чисельні осколкові поранення та мінно-вибухові травми. Всі госпіталізовані. Один із постраждалих у важкому стані. Також ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Ізмаїла, понівечено технічне приміщення промислових і сервісних об'єктів, пошкоджено дорожнє покриття, вантажні та легкові автомобілі. В кількох житлових будинках вибиті вікна, побиті фасади та дахи.
Вибиті шибки, понівечені домівки, пошкоджені або повністю зруйновані квартири. Такі наслідки російських атак на Одесу за майже 2 роки повномасштабної війни. Отримати відшкодування на купівлю нового житла можна, скориставшись державною програмою «Є-відновлення». Як саме це зробити, який алгоритм дій, в ефірі телеканалу «ГРАД» роз'яснила юристка Ірина Гаврилюк. За попередніми підрахунками, війна вже знищила десятки тисяч домівок цивільного населення, що лишило людей без даху над головою. Наприкінці грудня минулого року запрацювала програма, за якою українці, житло яких зруйноване внаслідок ворожих атак, можуть використати житловий сертифікат в Дії і придбати нові квартири або будинки.
Грошова компенсація за порядком, вона визначається з урахуванням там маси коефіцієнтів. Звичайно, важливий фактор площі зруйнованого житла, важливий регіональний індекс, він там також впливає на формування вартості відшкодування саме комплексно. До уваги береться середньоринкова по Україні вартість квадратного метра. На сьогодні вона, до речі, що мене здивувало, в постанові прописано близько 36 тисяч гривень, тобто досить таки суттєва вартість одного квадратного метру. Це означає, що і ці живі кошти можуть дійсно допомогти, тому що якби вартість квадрату була меншою, то відповідно і сума відшкодування меншою. А так, враховуючи пропорції, це дійсно дієвий механізм, дієвий інструмент,
Перший крок для отримання компенсації за знищене житло – звернутися із заявою або електронно через застосунок «Дія», або фізично через ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. У першому випадку заява обробляється автоматично, і людина очікує висновку відповідної комісії щодо отримання відшкодування у вигляді житлового сертифікату.
Під лежачий камінь вода не завжди тече, і враховуючи, що це все ж таки електронний ресурс, краще постійно моніторити ситуацію так у застосунку, чи дійсно зареєстровано заяву, чи немає ніяких нових повідомлень. Якщо немає, можливо, по спливу якогось часу поцікавитися, чому ж їх немає. Тому що, як не крути, заяв, звернень надходить значна кількість і ну, тримати потрібно руку на пульсі.
Держава гарантує надання коштів за житловим сертифікатом, а ось нове житло людина має обрати самостійно. Важливо, що при цьому вона вправі змінити регіон проживання і купити, наприклад, квартиру в іншій області. Обмежень немає, окрім окупованих територій. Тож алгоритм дій наступний.
Покроково, це перший крок – звернутися із заявою про формування, власне, і отримання відшкодування, зареєструвати цю заяву, а обов'язково звернути увагу на те, щоб заява була зареєстрована, чекати зворотній зв'язок від органу у застосунку «Дія». Після того, як, вірніше, ви отримали позитивний результат, звернутися з заявою на отримання грошового відшкодування, обрати об'єкт, який, власне, хочете придбати, звернутися із заявою про отримання уже грошових коштів, ну і, власне, йти покроково до самої угоди,
Купівлі-продажу вже.
купівлі-продажу, так, її державної реєстрації, нотаріального посвідчення.
Житловий сертифікат можуть отримати ті громадяни, чиї домівки було знищено внаслідок бойових дій з моменту повномасштабного вторгнення. Власник сертифіката може обрати об'єкт нерухомості як у новобудові, так і на ринку вторинного житла. Важливий нюанс – майно, яке придбано за кошти державної програми «Є відновлення», не можна продати або подарувати впродовж 5 років. Безперебійний зв'язок як запорука успіху. Як організувати стабільну передачу інформації на всіх рівнях, а саме від штабів і до передових позицій – нагальне питання для українських військових. Аби мати успіх у проведенні воєнних операцій, необхідні комплексні знання і навички воїнів-зв'язківців. Наші колеги, кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ відвідали спецнавчання фахівців підрозділів Регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь».
На зв'язок. Прийом. На зв'язок. Прийом.
Навчальні будні для зв'язківців сил територіальної оборони проходять зосереджено. По плану відпрацювання особовим складом стандартів, форматів і норм передачі інформації в бойові бригади.
В электронном виде. Пум, файл. Мы его хоп-хоп, пум, ушло по бригадам, я его отправил. Вот все. Кожну неділю проходить чергове тренування по системам зв'язку, супутник, телефонія, радіостанції, Харріс, Аселсан, Моторола. Всі системи, які ми маємо, ми всі стабільно перевіряємо обов'язково, щоб все працювало в надійному стані.
Тут є вже досвідчений екіпаж, частково є нові люди, які прийшли. На даний час ми проводимо тренування. Зв'язок вже перевірено, далі передаємо сповіщення, а також текстові файли. Робимо обмін і перевіряємо, наскільки екіпажі з обох сторін навчені і як вони швидко розгортаються.
Зараз відбувається процес навчання новоприбулих. Для них важливо опанувати особливості і режими роботи станцій.
Є режими. Ждемо синхронізації. Теж навчався і вчився в інституті, в учебці, і зараз вже трохи вчимо ті, хто к нам приходить вже.
На спецобладнанні військовослужбовці вчаться моніторити інформацію, заносити її в бази даних, кодувати і передавати туди, де вона буде використана за призначенням.
Хто не розуміє, трохи тяжче, але вчаться всі.
Сам приїхав до військкомату. Дуже добре забезпечення і речове, і продовольче. Був у учбовій частині, пройшов там курс, навчали всьому. Я займався трошки в другій сфері, був пов'язаний з інтернетом. А це дуже цікаво, це нове.
Найважливіше з навчальних завдань – діяти синхронно в умовах віддаленості. Така практика напрацьовується годинами.
Необхідний час для того, щоб перелаштувати станції і вийти в синхронізацію. Тобто в 11:15, 15 хвилину ми всі синхронізуємося, і я буду вже далі командувати голосовим.
Машина дозволяє організувати через супутник Starlink телефонний зв'язок всередині не тільки підрозділу, а в межах всіх збройних сил.
Такі тренування необхідні для того, щоб в бойових умовах екіпажі працювали злагоджено, аби не дати шансу жодним збоям в роботі.
За підрахунками військових, на одного бійця, який воює, приходиться четверо тих, котрі забезпечують. Чи це справедливо, чи повинні воювати поліцейські? Хто буде охороняти навчальні заклади? Які віруси атакують українців цього року і як з ними боротися? Про все це дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович.
Разом з перезавантаженням керівництва ЗСУ в уряді підняли тему вдосконалення використання військовослужбовців на фронті. Чому про майже мільйоні мобілізованих на нулі воює тільки незначна частина? Ось що пояснює з цього приводу військовий експерт.
В бойовій ситуації на одного солдата, який воює, приходиться 4-5 осіб особового складу, які забезпечують ведення бойових дій.
Існують інші питання бойового забезпечення. Ну, наприклад, давайте посадимо інженерів, саперів в окопи, видамо їм по автомату, а хто буде готувати позиції, хто буде встановлювати мінні поля.
В той же час військовий експерт вважає, що кожен на фронті і в тилу повинен виконувати свою функцію. Наприклад, поліція – охороняти спокій громадян. Нещодавно в країні запровадили проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки» для учбових закладів. Ось що про нього розповідає представник поліції охорони.
Це фахівець з освітньої безпеки, що це людина, яка розуміє психологію дітей, це є помічник для педагогічного колективу, це є помічник для обслуговуючого персоналу, це є помічник для когось, також для дільничого офіцера поліції, який обслуговує даний регіон.
Небезпечними в зимовий сезон, особливо під час війни та постійного стресу, можуть бути і вірусні захворювання. Не дивлячись на те, що епідемічний порог в регіоні не перевищений, хворіє дуже багато людей. Про діагностування та лікування вірусів розказує доктор медицини Олена Колоденко.
Треба виключати, звичайно. Друге тестування на ковід, воно безкоштовно у сімейного лікаря, тобто і це найбільш таке серйозне вірусне респіраторне захворювання, тобто людина, яка має симптоми, вона приходить до свого сімейного лікаря, ми робимо тестування, виключаємо, що це коронавірус.
При цьому лікар попереджає, що лікуватися антибіотиками самостійно і одразу, як з'являються перші симптоми хвороби, небезпечно.
Тільки в тому випадку, коли лікар впевнений, що симптоми викликані
Ось.
мають бактеріальну природу, в такому випадку антибіотики призначають. Якщо є підозра на вірусну інфекцію, то в такому випадку антибіотики,
Тобто висока температура і нежить – це не привід для антибіотиків.
не є необхідним препаратом.
Про всі ці та інші події тижня дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Кращий подарунок – книга. Для багатьох людей цей вислів і сьогодні залишається актуальним. Міжнародний день дарування книжок, який відзначається 14 лютого, співпадає ще з одним святом – Днем закоханих. Таким чином, ще є час, аби обрати у подарунок для коханої людини цікаве видання. Хоча саме для такого жесту і не треба чекати привід. Як обрати книгу для подарунка? Що буде відбуватися 14 лютого в Одеській національній науковій бібліотеці? Нам розповіла директорка цієї книгозбірні Ірина Бірюкова.
Книга сьогодні не тільки корисний, але й коштовний подарунок. І якщо ми не завжди можемо дозволити купити книгу для себе, то тим більш приємним буде одержати її від когось. Головне – подумати над тим, яке саме видання презентувати.
Гарним подарунком може бути бестселер, коли вся країна інтелектуально розвинених людей говорить, обговорює результати вручення тої чи іншої премії в сфері літератури, зокрема лауреатів премії імені Шевченка літературної. Тож, дійсно, варто взяти книжку Євгенії Кузнєцової «Драбина», оскільки вона стала лауреатом цієї премії, і ми можемо цю книжку придбати і подарувати, але перед тим бажано ще й самим її прочитати.
Безпрограшний варіант – подарувати книжку про видатну людину, про її життя, стосунки, її вплив на історію, радить Ірина Бірюкова. Також чудовим презентом може стати видання про історію України.
Хтось хоче дізнатися, відкрити для себе нові сторінки історії нашої держави. Зараз видавці пропонують величезну кількість нових творів, як художнього змісту, так публіцистичного і досліджень. Тож, мені здається, що підібрати книжковий дарунок людині, навіть яку ти не дуже сильно добре знаєш, але все одно ти припускаєш, що це видання, про яке говорить вся Україна, варто буде його уваги, то можна брати таку книжку і пропонувати її як дарунок.
Ну а якщо подарувати книжку дитині, то радіти буде вся родина, бо читати, напевно, будуть всі разом.
Мені здається, якщо в родині є діти, то це буде безпрограшний подарунок, якщо обрати яскраве, красиве, чудове видання для дитини, а разом з дитиною отримує від нього задоволення вся родина, оскільки хто відмовиться погортати сторінки чудово видані, в тому числі українськими видавцями, готуються неймовірно яскраві проекти книжкові.
В книзі головне її вміст. Тому у багатьох людей є практика дарувати друзям не нові книжки, а ті, які купили для себе, прочитали та вирішили поділитися задоволенням з іншими, розповідає директорка бібліотеки. Дарувати книги можна не тільки конкретним людям, але й навчальним закладам і, звісно, бібліотекам.
Практика дарування книжок до фондів бібліотек насправді має довгі коріння, довга традиція. Більш того, в історії нашої книгозбірні її шлях поповнення фондів починався саме з меценатських дарунків. Неймовірно прекрасні видання, коштовні, які передавали нам меценати. Ці перші 5 тисяч книжок подаровані були бібліотеці в перший рік її заснування, в 1829 році. Ми розпочинали свій шлях саме з дарування книжок, потім вже підключилися вже інші інструменти і варіанти поповнення фондів.
День дарування книг – чудовий привід, аби прийти до бібліотеки з книгою. Самі співробітники книгозбірні також будуть робити подарунки. Українські видання відправляться нашим захисникам та захисницям.
В день дарування книг та День закоханих в Національній науковій бібліотеці вже традиційно відбудеться бібліоніч. З оглядом на війну проходити вона буде не до півночі, а до 21 години.
Це будуть і модельний показ, і читання вголос. Ми читатимемо Шекспіра, ми готуємо бібліодейтінг, це побачення в бібліотеці, це певні активності. Ми хочемо розповісти історії пар, які склалися в бібліотеках, і ми запрошуємо принагідно і дуже дякуємо за таку можливість запросити одеситів поділитися цими історіями, підсвітити і цю опцію бібліотечної інституції як місце зустрічі чудових людей.
В бібліотеці вже йде активна робота з підготовки до свята. Готують композиції, які прикрасять інтер'єри, малюють, розфарбовують, клеять. Гостям запропонують прийняти участь в ярмарці, краєзнавчих квізах, літературній вітальні. І це далеко не повний перелік подій. Книги навчають, переносять в інші століття, розвивають, а ще об'єднують людей різного віку, різних професій, дарять приємні хвилини в колі друзів.
Понад 140 картин у кількох великих виставкових залах, чисельні гості, учні та друзі, а ще квіти, подарунки і подяки від колег по цеху. Своє 80-річчя народний художник України Анатолій Горбенко відзначив експозицією авторських робіт у музеї західного та східного мистецтва.
У свої 80 продовжує писати картини, завжди сповнений енергією та натхненням у всьому, чим би не займався. Від підготовки великих творчих проєктів та викладання у виші до організації різноманітних художніх заходів. Свій 80-річний ювілей народний художник України Анатолій Горбенко відзначив виставкою з власних робіт, які розмістилися одразу у кількох залах музею західного та східного мистецтва. Для експозиції «Подих моря у співах степу» майстер відібрав 145 картин з різних періодів свого творчого життя. І це ще не всі його роботи. Привітати митця прийшли чисельні колеги, учні та друзі.
Можна сказати, що ми і як гості, і як колеги, як митці, ми працюємо на художньо-графічному факультеті університету Ушинського, і ми дуже раді бути на такому святі, тому що 80 років життя – це дуже-дуже великий такий життєвий шлях. І я думаю, що і для творчої виставки ми бачимо 5 або 6 залів, це теж дуже багато. Вітаємо ювіляра і бажаємо йому теж творчих успіхів, бажаємо здоров'я, натхнення і миру.
Колеги-художники високо оцінюють роботи майстра Анатолія Горбенка, діляться своїми враженнями від побачених картин.
Те, що я сьогодні побачила, мені дуже сподобалося і дуже сподобалися ранні роботи. Зовсім відрізняється техніка від тієї, якою він працює зараз. Тобто, ну, якщо робити порівняльний аналіз, то Ну, тут є про що говорити, є що сказати.
Захід привернув багато уваги і з боку творчої молоді, майбутніх художників, які зараз тільки навчаються, але вже мають можливість доторкнутися до творів митця та надихнутися його багатим художнім досвідом.
Студентка Одеської державної академії архітектури та будівництва, де викладає Анатолій Олександрович. Я дуже полюбляю пейзаж, жанрові композиції, вони ж присутні на даній виставці. Тим паче, це мій викладач, і я через декілька місяців повинна писати дипломну роботу. Я прийшла набратися натхнення, нові якісь композиції придивитися до себе, колорити.
Це неймовірна кількість, по-перше, пленерних робіт, з пленеру, композицій, також жанрів. Тобто за все життя я думаю, що це не всі роботи. Дуже це надихає. І коли приходиш на подібні виставки, то прям хочеться творити, творити, не дивлячись на тяжкі часи і все інше.
Анатолій Горбенко багато років є головою правління Одеської обласної організації Національної спілки художників України і за весь цей час заслужив повагу людей з різних галузей. У нього багато друзів та однодумців, які також прийшли привітати ювіляра.
Багато хто з відвідувачів бачить у роботах не лише художню, а перш за все духовну складову.
Дивуюся, дякую Богові за цей прекрасний талант. Я чую звуки цієї симфонії, і вона підносить людину до справжнього, до духу, того духу, який створив цей світ. Анатолій Горбенко дуже допомагає нашій духовній семінарії, де навчаються вихованки, що знаходяться в монастирі. Він є наш метр-наставник, вчитель з високої літери.
Анатолій Горбенко закінчив Одеське художнє училище, а також художньо-графічний факультет Одеського педагогічного інституту. Його активне творче життя почалося з 1970 року. Перша виставка його робіт відбулася у 76-му. До речі, на теперішній виставці до 80-річчя художника представлені і його сучасні роботи 2023 і навіть вже поточного року. Що дає вам зараз натхнення у житті?
Ну, ми повинні зараз виставлятися для того, щоб, як кажуть зараз, арт-терапія – це лічить наших людей, які знімає стреси, напругу. І це дуже важливо для... Тут не обов'язково повинні бути воєнна тематика, просто люди хочуть відпочити, зняти стрес. Тут дійсно підняти собі настрій.
Поділився майстер пензля і особистими секретами натхнення. Охоче розповів про те, що саме йому допомагає завжди бути на високому творчому рівні.
Кожний художник, у нього є етапи творчого піднесення, творчого настрою, творчого росту. Це в кожного художника. Дай Бог сили, натхнення і, ну, наша общність наша і єдність доброжелателей, людей, які цінують, шанують мистецтво. Це саме головне.
Чисельні гості заходу привітали ювіляра з днем народження, дарували квіти, робили фото на пам'ять, бажали міцного здоров'я та творчої наснаги. Виставка триватиме і надалі, тому всі охочі побачити роботи Анатолія Горбенка можуть найближчим часом завітати до музею західного та східного мистецтва.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.